Я рада вітати вас на своєму каналі, каналі Фінансова свідомість, про любов до себе, про внутрішній порядок. Бажаю кожному, щоб у фінансовому плані все складалося. Але фінанси – це лише відображення нас самих. Я полюбила тему грошей, але, знаєте, це не про гроші. Я про стан людини. Гроші лише проявляють наш внутрішній стан. Коли ми кажемо, мені не хватає, не вистачає грошей, це не про нестачу грошей, це про невпевненість, про відсутність контакту з собою. А коли ми відчуваємо, мені достатньо, це вже про впевненість, порядок і вдячність. Внутрішній стан – дзеркало грошей. Запишіть собі цю думку. Гроші відображають наш внутрішній стан. Порядок чи хаос, радість чи страх, впевненість чи сумніви. Подивіться на свої фінанси чесно, і ви побачите, що відбувається у вашій душі. Коли я вписую цифри у свою таблицю фінансових потоків, у мене всередині з'являється спокій, бо порядок зовні народжується в порядку всередині. Повага до себе з'являється у людини, яка керує своїми фінансами, тренує самоповагу, ти собі пообіцяла і виконала. Відклала, записала, прийняла рішення. Це маленькі кроки, які саме створюють гідність. Бо коли ми поважаємо себе, ми і гроші починаємо поважати. Не боятися їх, не біжати від них, а приймати з вдячністю. Треба вірити у власну силу. Часто люди кидають спроби заощаджувати, бо не вистачає внутрішньої сили. А сила – це просто звичка шукати рішення. Почніть з малого, хай це буде навіть одна гривна на день. Це не про суму, це про стан. Я можу, я дію, я вірю в себе. Три рівні фінансової сили. Мені подобається бачити фінанси як шлях розвитку. Перший етап – це скляна баночка, символ можливостей. Другий етап – резерви на три-дванадцять місяців, це безпека. А третій етап – капітал, це мудрість і заможність. Заможність не про статус, а про спокій, про глибоку внутрішню повагу до себе. Тому порада. Запам'ятайте, Не гроші роблять людину заможньою, а заможною роблять порядок, впевненість, внутрішня гармонія. Бо гроші лише підсвічують, що всередині. Сьогодні запитайте себе, який мій внутрішній стан, що я хочу змінити у своєму фінансовому здоров'ї. І зробіть хоч один маленький крок, бо все починається з рішення бути в порядку, бути в любові, бути в заможності. Підтримуйте себе, себе, вірте в себе, пам'ятайте, гроші – це не про гроші, це про вас. Приєднуйтесь до каналу «Фінансова свідомість».